Ранком 19 квітня 2023 року в індійському місті Алвар 82-річний пенсіонер, колишній залізничник Шивдаял Шарма справляв фізіологічні потреби біля колії, аж раптом щось вдарило його з неймовірною силою. На ваш подив, це був зовсім не потяг, а корова, яку щойно збив швидкісний експрес Ванде Бхарат, запустивши в повітря на 30 метрів, і вона врізалася просто в чоловіка. І хоча доля бідолашної тварини залишається невідомою, Шивдаял Шарма миттєво загинув від удару. Це лише один із 13 трагічних і водночас абсурдних реальних випадків, коли люди втрачали життя у способи, в які ви б навіть не повірили. Але спершу, як і завжди, попереджаю, що відео містить кадри, які можуть шокувати. 25 листопада 2000 року місцеві зібралися на фестиваль громади, вишикувавшись на тротуарах. Поки музика гриміла з динаміків, а вулицями Шепартона, Австралія, повільно рухалися фургони. Та просто за одним із фургонів 20-річний чоловік із Кранбурна намагався зробити щось надзвичайне. У сомбреро і стискаючи бляшканку пива, він закріпив мотузку до заднього бампера вантажівки. З листом картону під собою чоловік присів, міцно вчепився і дозволив фургону тягнути його вулицею. Ніби він займається серфінгом на асфальті. І на диво це спрацювало. Декілька митей картон ковзав, чоловік тримав баланс, а натовп буквально був у захваті. Та раптом мотузка ослабла, трохи скривилася під шасі і врешті за щось зачепилась. Одним раптовим різким ривком вона смикнула чоловіка вперед і кинула його тіло просто під задні колеса. Поки вантажівка зупинилася за кілька метрів попереду, було вже надто пізно. Бездиханне, понівечене тіло чоловіка вже лежало біля розірваного картону та зім'ятого сомбреро, що впало зовсім поруч. Це був один із тих випадків, коли задуманий трюк пішов зовсім не так, і наступний теж закінчився недобре. У червні 2017 року у містечку Міннесоті 22-річний Педро Руїс і його 19-річна дівчина Моналіса Перес стояла пліч-опліч перед камерою. Пара збиралася зняти трюк для свого зростаючого ютуб-каналу. Той, що, за словами Педро, врешті зробить їх відомими. План був настільки ж небезпечним, наскільки й абсурдним. Педро мав тримати товсту книгу в твердій палітурці біля грудей, 4-сантиметрову енциклопедію, а Моналіса мала вистрілити з пістолета 50-го калібру. Він упевнено вірив, що книга зупинить кулю, проте другого дубля вже не було. І тієї ж миті, як вона натиснула на курок, куля пройшла наскрізь книги і влучила Педро просто в груди.
Служби порятунку прибули за хвилини, але чоловік не мав жодних шансів і був констатований мертвим на місці. Згодом прокурори розкрили, що Мона Ліса вагалася. Вона навіть твітнула про цей трюк напередодні, написавши: «Ми з Педро, ймовірно, знімемо одне з найнебезпечніших відео в історії. Це його ідея, не моя». Та все ж її зрештою визнали винною у ненавмисному вбивстві другого ступеня та ув'язнили на 6 місяців за цей трюк, що перетворився на смертельний. Наступний герой теж зробив щось безрозсудне, та цього разу це сталося в дикій глушині. В густих лісах округу Елк, Пенсільванія, вже запанував пізній осінній холод. Це було 24 листопада 1906 року. Розпал сезону полювання на ведмедів. 18-річний Джон Дічт того ранку полював наодинці, як раптом помітив те, що вважав своїм призом – масивного чорного ведмедя, що нерухомо лежав, розпластавшись на лісовій підстилці. У будь-якого іншого мисливця ця сцена могла би викликати підозру, але Джон припустив, що тварину вже підстрелили, можливо, хтось інший, хто її не забрав. Тож він закинув рушницю за спину, вийняв ніж і взявся до роботи. Він почав розрізати хутро біля ведмежого живота, готуючись обілувати тушу. І саме в цей момент хижак раптово ворухнувся. Без попередження мертвий ведмідь різко прокинувся і за лічені секунди кинувся з усією силою. Заскочений зненацька, Джон не встиг дістатися до своєї зброї. Тварина кинулася, впиваючись у нього, і врешті-решт вона розірвала юнака на шматки, перш ніж спокійно лягти відпочивати знову. До речі, пізніше лісничі припустили, що у ведмедя справді стріляли раніше, але не смертельно. Він, ймовірно, знепритомнів від втрати крові, доки ніж Джона не повернув його до життя. 29 вересня 2024 року біля узбережжя штату Сан-Паулу, Бразилія, вечірка на яхті щойно закінчилася. Та для шести інфлюенсерів із соцмереж справжня пригода тільки починалася. Група вирішила сісти на маленький швидкісний катер, щоб повернутися на материк. Коли човен відплив від скелястої бухти сумнозвісного місця, відомого як Горло диявола, вдарила раптова хвиля. Судно нахилилося на бік і за лічені секунди перекинулося. Із шести людей на борту четверо пасажирів та капітан зуміли вчепитися за плаваючі уламки. Але 37-річну Алін і 27-річну Беатріс ніде не було видно. Подальше розслідування виявило, що човен був розрахований на п'ятьох людей, а не на сімох. Гірше того, ні Алін, ні Біатріс не вміли плавати. І коли капітан на початку поїздки наполягав, щоб вони одягли рятувальні жилети, обидві відмовились, заявивши, що жилети завадять засмазі та зіпсують вбрання для селфі, які вони врешті так і не встигли опублікувати. Наступна трагедія теж трапилася у воді, але не в океані, а у ванні. І цього разу причиною було навіть не утоплення. Коли родина 45-річної жінки відкрила двері ванної, вони застигли від жаху. Всередині у ванні була їхня нерухома родичка, повністю занурена в прозору рідину, з усе ще розплющеними очима. Але коли прибув медичний експерт, шок став ще глибшим. Жінка не втопилася, а сама ванна була наповнена зовсім не водою, а чистим алкоголем.
Під час розпалу спалаху SARS на Тайвані у 2004 році параноя щодо здоров'я була широко розповсюджена. Чутки й народні засоби поширювалися швидко, і один із них стверджував, що замочування в алкоголі може продезінфікувати тіло та тримати вірус подалі. Тож ця жінка наповнила свою ванну етанолом 40% концентрації і залишалася всередині понад 12 годин з 11 вечора до 11 ранку. Коли її родина перевірила її наступного ранку, вона вже померла від зупинки серця, яку спровокував високий вміст алкоголю в крові на рівні 1,35% проміле. Для контексту, будь-що вище 0,40% проміле вже вважається потенційно смертельним. Виявляється, експерименти, що пов'язані з алкоголем, іноді закінчуються трагедією, і не лише цей один, а й наступний випадок також. Глибоко в нетрях Тондо, Маніла, троє друзів сиділи в тісній кімнаті без вікон, жартуючи і цокаючи склянками з чимось, що вони звали домашнім лікером. Це був квітень 2020 року, розпал сезону локдауну. У місті діяв суворий сухий закон, і справжній алкоголь було не знайти. Тож вони зробили свій, змішавши розчинну каву, солодку воду, оцет. Для гостроти один із них додав трішки розчинника для фарби. На ранок двоє чоловіків були мертві. Третій бився в конвульсіях, ледве дихаючи з піною, що збиралася в кутинах його рота. Влада пізніше підтвердила, що це випадок отруєння метанолом, такий, що не просто відмовляє печінку, а може навіть осліпити. Вцілілий чоловік пригадав, що один із друзів справді скаржився на раптову сліпоту за лічені миті до падіння, тоді як рибний запах хімікатів все ще густо стояв у повітрі. Жінка в нашому наступному випадку теж спожила щось дивне, тільки цього разу це був не напій, а так звана їжа. Коли лікарі оглянули шлунок 17-річної Рейчел Хей під час екстреної операції, вони зіткнулися зі знахідкою, якої ніколи раніше не бачили. Щільна сплутана маса завдовжки майже 30 сантиметрів, схожа на клубок чи мертву тварину, яка складалася цілком з людського волосся. Рейчел страждала від трихофагії, компульсивного розладу, при якому люди їдять власне волосся. І за ці роки, пасмо за пасмом, вона проковтнула достатньо, щоб утворити гігантський трихобезоар, волосяну кулю, таку масивну, що вона вщент заповнила її шлунок. Лікарі врешті видалили його. Спочатку операція навіть здавалася успішною, однак масивна волосяна куля роками подразнювала слизову оболонку її шлунка. Тож лише через кілька днів після операції почалася внутрішня кровотеча, і зрештою Рейчел померла на Новий рік у 1999-му. Іронічно, що впродовж усього цього дівчина працювала перукарем і насправді любила свою роботу. Чоловік із наступної історії у свою чергу любив трюки, особливо один улюблений, який одного дня закінчився фатально. У 1998 році на домашній вечірці в Огайо 23-річний Майкл Гентнер прийняв виклик від друзів проковтнути живу 13-сантиметрову рибу. Він не вагався, оскільки це був не перший раз, коли він робив це на вечірках. Тож Майкл закинув голову назад, закинув рибу, що звивалася до рота, і силою проштовхнув її собі в горло. Однак цього разу риба не здалася так просто.
Глибоко в його горлі вона почала битися, крутитися і врешті застрягла на півшляху в його трахеї. Майкл раптом спіткнувся, хапаючи повітря і тримаючи за шию. Його друзі почали панічно кричати, коли його обличчя посиніло. Вони не розуміли, що відбувається, аж поки один із них не помітив щось справді жахливе. Хвіст риби все ще стирчав у нього з рота, слабко сіпаючись. Парамедики прибули за хвилини, але на той час було вже запізно. Риба повністю перекрила його дихальні шляхи, і врешті-решт Майкл задихнувся насмерть. Наступний чоловік теж недооцінив тварину, але в його випадку вона була значно, значно більшою. У липні 2024 року 43-річний іспанський турист відійшов від сафарі автомобіля зі смартфоном у руці. Лише за кілька метрів попереду стадо слонів паслося під африканським сонцем, а дитинчата тулилися до своїх матерів. У погоні за ідеальним кадром чоловік ігнорував благання нареченої та неодноразові попередження гіда. Не зупинили його й численні застережені знаки довкола національного парку Пілансберг, які чітко кричали одне: «Лишайтеся в авто». Та все ж чоловік ішов все ближче і ближче, і хоча слони загалом спокійні тварини, їх легко спровокувати, якщо вони відчують загрозу, особливо для малят. Спочатку одна із слоних просто витріщалася на непроханого гостя. Але все змінилося вмить, коли її дитинча підбігло до неї. Раптом вона сіпнулася, тупнула ногою і видала громоподібний трубний звук. За лічені секунди все стадо ринуло вперед, атакуючи прямо на чоловіка, котрий тепер відчайдушно намагався втекти. Але так, у відкритій саванні він не мав жодного шансу проти натиску велетнів, кожен з яких важив понад 3000 кілограмів. Тож, зрештою, слони наздогнали його та затоптали насмерть, прямісінько на очах його нареченої. Цей випадок є яскравим прикладом того, як відверто безрозсудна поведінка може призвести до смерті, тої, якої можна було б легко уникнути, якби він просто лишився у сафарі автомобілі. Наступний чоловік міг би врятувати своє життя так само легко, якби тільки пристебнув свій ремінь безпеки. 39-річний Іван Сегедін із Вангуї, Нова Зеландія, жив за одним правилом – ніколи не закріплювати ремінь безпеки. За ці роки він назбирав понад 30 штрафів за відмову пристебнутися та, зрештою, втомившись від нескінченних штрафів, але все рішуче налаштований ігнорувати правила, Іван придумав хитрість. Він змайстрував фальшивий ремінь безпеки з тканини, перекинув його собі через плече і так його зав'язав, що ззовні автомобіля здавалося, ніби він був пристебнутий. Протягом якогось часу це, здавалося, працювало. Поліція справді припинила виписувати штрафи, однак попереду на нього чекало щось набагато гірше. Ввечері 22 липня 2007 року авто Івана винесло на зустрічну смугу, що призвело до лобового зіткнення. Без ременя його силою кинуло вперед, вдаривши грудьми об кермо, а потім черепом об панель. Чоловік загинув миттєво. Коронер пізніше сказав згорьованій родині одну просту фразу: якби на ньому був справжній ремінь, він міг би вижити.
У нашому фінальному випадку молода жінка теж опиралася, була впертою до кінця і, зрештою, також заплатила найвищу ціну. Йшов останній місяць 1869-го в Кармартенширі, Уельс. Країною ширилися чутки про так звану дівчинку диво. 12-річна Сара Джейкоб стала диковинкою. Дитя, що, за словами її віруючих батьків, не їло нічого понад рік. Газети звали її дивом. Цікаві гості їхали на ферму, щоб лиш побачити, як вона тихо лежить у ліжку, бліда й нерухома, нібито живлена лиш божественним втручанням. Та за святими заголовками щось було не так. Лікарі, не переконані історією, запропонували тест. Сару помістять під цілодобовий меднагляд зовсім без їжі, але під постійним наглядом. Минали дні, і колись жвава Сара почала слабшати. Вона припинила посміхатись, потім розмовляти і врешті-решт рухатись. А вже через 8 днів її остаточно визнали мертвою. Стало до болю ясно, що так зване диво було брехнею і що Сара таємно їла до прибуття лікарів. Та наслідки виявились занадто реальними, як для неї, так і для її батьків, яких згодом засудили за ненавмисне вбивство, визнавши винними в тому, що вони дозволили доньці згаснути. Це тому, що вони відмовлялися визнати очевидну правду. Ці 13 історій настільки абсурдні та незбагненно реальні, можна подумати, що їх вирвано зі сторінок чорної комедії. Та все ж кожна з них сталася насправді. Від літаючих корів до смертельних саморобних коктейлів. Ці випадки доводять, що іноді доля буває до жорстокою. Але найчастіше вона б'є найсильніше по тих, хто сам підготував підґрунтя для катастрофи. Тепер дозвольте запитати, який із цих випадків видався вам найбільш безглуздим? Чи доводилося вам опинятися на межі чогось водночас абсурдного і загрозливого для життя? Дайте знати в коментарях і не забудьте підписатися на нові шокуючі реальні історії, такі, що можуть змусити вас двічі подумати, перш ніж перетворити своє життя на власну трагікомедію.